Одесу сколихнула новина про можливу забудову території колишнього другого єврейського кладовища. Депутатам Одеської міськради пропонують затвердити відведення цієї ділянки для зведення житлового будинку компанії «Гефест». Сьогодні на цій території стоянка та артилерійський парк. Але під асфальтом і газонами й досі знаходяться поховання тисячі одеситів єврейського походження. Частину колишнього кладовища свого часу відрізали через будівництво швидкісної магістралі.
Вот как-то вот так улица Краснова.
От десь тут вулиця Краснова проходить, тобто це все на кладовищі побудовано. А само кладовище доходило до меж гуртожитків арт-училища.
Арт-училище. Второе еврейское кладбище было.
Друге єврейське кладовище було відкрито в Одесі у 1873 році. У 1973 році було ухвалено рішення про знищення цього кладовища, про його знесення. Але зняли тільки перший, верхній шар, шар могил, а поховання там залишилися. Що там можна будувати на місці цих поховань?
Строить на месте этих захоронений.
У 70-х роках під час ліквідації єврейського кладовища частину могил відомих одеситів, письменників, лікарів, науковців перенесли на другий християнський цвинтар. Втім, більшість поховань залишилися на місці, адже тут одесити ховали своїх близьких протягом 100 років. Про це свідчать історичні мапи. Вже за часів незалежної України міська влада вирішила передати територію колишнього кладовища єврейській громаді для створення меморіального комплексу.
Это было в 2001 году.
Це було 2001 року. Передати на вічне безоплатне користування територію другого єврейського кладовища. Там виходить 11,5, близько 11 гектар.
То есть около 12 гектаров.
Роман Шварцман розповідає, для майбутнього меморіального комплексу було створено проєкт, який отримав схвальну оцінку від Ізраїльського інституту Яд Вашем. До ініціативи долучилися єврейські громади з різних міст і країн. Розпочався збір коштів. Символічним початком стало урочисте закладання капсули пам'яті під великий камінь із написом «Шолом», встановлений на території нинішнього парку.
Специально наши люди ездили.
Спеціально наші люди їздили по місцях масових поховань і гетто, і табори, де знищували євреїв – Доманівка, Богданівка, Акмечетка. Збирали в капсули частки землі в Одеській, Миколаївській та Вінницькій областях.
И в Винницкой области.
Візуально меморіал мав нагадувати знесене за радянських часів кладовище.
На єврейському кладовищі також була арка, це був вхід безпосередньо в саме кладовище, яка відображала єврейську ідентичність, зокрема єврейську релігію, тобто прив'язку євреїв до храму, до другого храму і до Єрусалиму. І погроми, і антисемітизм, він базується на нерозумінні. І знищення таких пам'яток Воно підсилює ці процеси в суспільстві.
Створення меморіального комплексу тимчасово призупинили, і цим скористався бізнес. В 23-му році компанія, пов'язана з Гефестом, отримала в оренду територію, де нині знаходиться стоянка, для зведення паркінгу з підземними рівнями. Члени обласної організації автомобілістів, які досі користувалися стоянкою, звернулися до суду. Кажуть, рити тут не можна, адже частина поховань досі перебуває у ґрунті. Під парковкою знайшли кістки, і експертиза визначила їх людськими. У судах ще не поставлено крапку щодо законності передачі території стоянки в оренду забудовникам, а одеська влада вже поспішає прийняти нове рішення на сесії.
Розгляд дозволу забудови ЄКТЛу паркінгів на нашій стоянці, звичайно, ми були, ну, оказалось для нас несподіванкою. Адже наш адвокат Ірина Дмитрівна Хаджи надсилала листи і в земельну комісію, і меру про те, що йдуть судові тяжби і стоянка знаходиться під арештом.
Тим часом Об'єднана єврейська община України, до складу якої входять 140 громад з усіх регіонів країни, звернулася до мера Геннадія Труханова із закликом заборонити видачу будь-яких дозволів на забудову території колишнього кладовища. У листі від 26 червня цього року йдеться: за релігійною складовою це місце є священним для єврейської громади, а також має високу історичну, культурну та меморіальну цінність. Тепер слово за міською владою, чи стане вона на бік історичної пам'яті, чи обере мовчання під вагою бетону комерційної забудови. Марія Тарасова, Надія Панкратова, Олег Шпак, Перший міський.